Так. Е, Kangoo. Ну, типа перша рестайл. Зараз поміняти завдання ось цю штучку, щоб воно у нас так не мотилялося, бо людина не може попасти в передачу. По-друге, власник попросив поміняти ось цей ущільнювач на той а-ля ремонтний. Е, швидше всього ставити його не буду, тому що у попереднього ремонту, що я власникові казав, що ми його ставили. По-перше, туго переключалась передачі, по-друге, воно все одно з часом почало пускати. Тобто та ремонтна фігня, вона реальна фігня, тому категорично не рекомендую їх ставити. По-нормальному це знімається коробка, міняється ущільнювач всередині, тобто з розборкою коробки. Оцей ремонтний комплект, плюс тут воно не тече, воно просто запотіло. І це не є потреба зараз його замінювати. Тобто якусь воно ще роль виконує. І у нас, бачите, сама ця качелька от має такий люфт. Тобто на тій втулці воно мало що врятує. Тут був у нас удар по низу, кріплення відбиті, з цієї сторони резинки немає, тут якась ще резинка є, але тут пожмагано так. Зараз попробую це виправити, хоча б закласти резинку. Плюс у нас є тут тіло, що в випадку чогось можна тако легонько сюди сверлитися і болтик закрутити, щоб хоча б була основа. І так само можна сюди під кутом зайти, сюди в отвір. Тобто це не є е, сама порожнина е, радіатора. От вона, я оскільки палець запихаю. Тобто є можливість тут сверлитися. Точно така сама ситуація тут. У нас тут є можливість збоку легонько сверлитися, щоб не сверлити порожнину. І дати сюди теж якийсь винт кріплення, щоб закріпити радіатор. Бо на цьому радіаторі кріпиться і інтеркулер, і ця вся фігня у нас ось такого. Є вірність того, що воно тут протре і буде людина мати потім клопіт. Так, реалізація ось така. Таку резинку знайшов, вже не лежить на цій пластині. З цього боку винт. З цього боку винт. І так само. От, все, у нас радіатор закріплений, нічого у нас оця фігня вже не мотиляється. І чітко стоїть на своїх кріпленнях. Тут є виїмка така, вона в ній сидить. Тут ми максимально можливо відновили кронштейн цей. Так, тепер давайте цю фігню розберемо, поміняємо цю. Ну, сальник я не рекомендую. Він не тече, він просто чуть-чуточку запотів. Хай собі буде. Так, зняв я цей важіль вибору. Як бачимо, у ньому, крім того, що у ньому еліпс утворився, то у нього ще ця така втулка, на якій стояв винт, який от його з'їло. Бачите, де чуть-чуточку різьби лишився, то з'їло. І ця втулка теж вон еліпсована, роздолбена.
І оце все діло ось в такому плані тут мотилялося. Суть в чому? Привезли мені ось такий палець, цей важіль вибору. Бачите, шарик в нього трохи вже більший. Тобто вже тут ущільниться, плюс новий сухар. А ось сюди ми втулку мусимо зараз якусь разом з винтом підібрати, щоб у нас максимально усунути всі ці люфти. Так, побавився токаркою, з бронзяки ось виточив таку втулку. Суть в чому файно плотненько ходить, не випадає. І так само винт підібрав, який у нас теж плотненько туди заходить. Так, важко рукою давайте. Закручу, що він у нас там плотненько сідає. У нас виходить тут мікроскопічний люфтик, тобто зазор на змазку. Щоб цю втулку уплотнило. Трошки заусені треба зняти, бо я обрізав заусени ці. І у нас цей винт всередині плотненько заходить, бачите? І відповідно все це діло буде у нас гарно ущільнене і люфтів критичних не буде. Ну, для нагадування, ось старий варіант, що стояв. І тако чуть-чуть. Ледь-ледь. Смазочки сюди зараз дамо і буде бімбічно. Так, втулочка у нас дистанційна, тобто вона, вона гарно зажата. І бачите, нічого ніде не пережимає. Плюс люфта тут немає абсолютно від слова. У нас лишається сідло трошки розбите, попри те, що ми новий сухар поставили, там трошечки є люфтик. Але він, в принципі, ні на що критично не впливає. Тобто вибір у нас вже чіткий. Зараз ще сюди добавлю ще смазки і закриваємо пильником. Добавив шайбочку, і у нас вже оцього бігання немає, вже є більш конкретика. Але у нас ще і ось тут є люфтик.
Давайте відкручу, хоч подивлюся, яка та втулка, чи я зможу тут щось зараз сварганити. Бо е, було у мене в практиці, е, в таку втулку замінювали, то там втулка як фольга була, що я просто фізично навіть нема що зробити. Тефлоновим покриттям, типу таке металеве, і з двох сторін тефлонове має покриття. Е, попробуємо подивимося, чи є там можливість ущільнити. Хоча це вже, в принципі, не критично. На такому віці зараз така буде характеристика включення передач, що вона в такому в житті такого не бачила. Так, вирізав з нейлону втулочку. Чик, чик. Все чотенько. Ніяких люфтів. Точно та сама ситуація тут. Ну що, можемо пускати і перевіряти працездатність цієї конструкції. Так. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Задній хід. Отакий во невеличкий хід туди-сюди. І ось такий топше, як нове. Задній хід. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Бімба. Все, віддаємо. Так, наступний пацієнт у нас Passat B п'ять. Хороша, гарна платформа. Вона йде і на Сіатах, і на Audi. Багато речашка мається на увазі, це передня. Гарні мігоньки, гарно тримаються дороги. Ну, скажімо так, е- якщо є якийсь певний бюджет, то взяти ось такий Passatик, е- то це топчик. Е- хороший апарат, досить надійний вважається. Ну, в нашій ситуації надійність його підсчитала. Тут у нас бензиновий двигун А З М, якщо комусь цікаво. Модифікація цього двигуна. Все в маслі. Проблема наступна. Цей апарат сюди приїхав не своїм ходом, його сюди притягнули на шнурку. Бо е, розказує власник історії, що їхав, їхав, засвітилась лампочка масла, запізнився, підняв капот, щуп порожній. Поїхав, купив масло, залив масло, а масло все витекло на дорогу. І поки їх, там, каже, поки залили були масло, заводили, лампочка все насвітилася. Зараз, коротше, по щупу там знову порожньо. Каже, десь витекло масло.
Ну, щоб не ходити, як то кажуть, не тягати за хвіст. Давайте попробуємо його підняти і подивимося, що у нас там відбувається з самим двигуном. Чи у нас пробитий піддон, і наскільки він пробитий, і чи не тільки в піддоні діло. Коротше, вписався я трошки в цю тему. Ну, попросила людину допомогти, тому будемо дивитися, що там можна з тим зробити. Давайте піднімемо, коротше, його. Ми зараз Володю його просто закотили. Так, дзвонив я, коротше, власнику. Виявляється, що вже не чотири літри, а два літри заливав тільки, аби йому десь там доїхати і тому подібне. Я зрозумів, що то, е, знаєте, як доктор Хаус каже, всі брешуть. Так, у нас є тріщина ось тут і тріщина ось тут. Отут явно така, що тут пробоїна. Що тут вон тріснутий тут і тут, тому тут масло цікавиться. Ну все одно вона не є така, щоб вона капець до такого рівня довело. Це просто людина їздила, не слідкувала за рівнем масла. Засвітилась лампочка тоді, коли вже цей датчик, він там скільки п'ять сантиметрів має висоту того щупіка. Він вже не побачив того рівня, він долив два літри, скільки тут пів піддона. І тому і на щупі, на кінчику. Ось такі то нинче наїзники. Так, добре. Ну, заливати смислу тут масла немає, тому що тут його треба буде по-любому міняти це масло, і відповідно зніматися буде піддон для заварки. Та-дам! Так, стоїть просто питання, чи прийдеться мені підрамник скидати, чи ні. Я думаю, що не прийдеться. В крайньому випадку подушки відкручується і просто підважиться його догори, щоб його зняти. Нам треба буде зняти цю подушку. Ну, відкрутити ці болти і посунути вперед. Думаю, піддон сюди спуститься. Тут єдине, що бачите, оце все коломийка. Вона трошечки обмежена. Тут маневри. Щоб цей піддон звідси зняти. По-любому треба буде піднімати якось. Впиратися в щось сюди стойкою і піднімати цей мотор, щоб можна було піддон звідси якось висунути. Незручна тут конструкція трошки. Ну, але що зробиш? Ясненько. Так, то сьогодні вже не буде. Бачите, що тут так порядно шарахнули бампер, що аж датчик температури. Ну, він має бути в бампері.
Немає тут ніде, я не бачу, щоб був той хвостик. Куди він кріпиться? Або на цій перекладинці. Вон де провід має пропихатися. А датчик висить тут аж. Зато галогенки а-ля лазерні. Так, ось така у нас робота належить. Так, отже, полазивши, у нас є підтікання з-під прокладки теплообмінника. Е, так і так будемо знімати фільтр, замінити фільтр. Поміняємо прокладку теплообмінника. Плюс я бачу, у нас запотіває прокладка кришки. Поміняємо прокладку кришки, замовимо. Е, я подивлюся зараз по каталогу, що там у нас по ціні на піддон. Якщо він буде бюджетний, візьмемо цілий піддон. Якщо буде космос, знімемо цей піддон, відвеземо його на поварку. Відповідно, замовлю масло, тому що подальші там якісь маневри, щось робити у нас немає. У нас прокладочка датчика рівня масла, прокладочка теплообмінника, фільтр, масло і прокладка кришки. Йдемо замовляти, відповідно, продовження слідує, щоб не розтягувати. Акумулятор розряджений, поставив на зарядку, його заряджаємо, залишаємо його до завтра і будемо займатися по приїзду запчастинами. Саме у нас той флюенс, що стоїть, на нього запчастини ще не прийшли, прийшла тільки одна подушка задня. Замовив я три подушки. Подушка верхня, яка у нас люфтує, я вам показував в попередньому відео, що коли її припіднімаєш, вібрації на двигуні пропадають. Прийшла тільки ця подушка по магнеті Морелі. Відповідно, як прийдуть ще дві подушки, тоді вже, ну, впише на відправку, що типу на завтра мають бути. Тобто, швидше всього, завтра він виїде у нас, ну, викотиться. Своїм ходом ніхто його гнати звідси не буде. І заїде Флюенс на заміну подушок двигуна. Тому до завтра.